Привіт, Україно! Привіт, громадо! Це ваші улюблені стендап-новини з каналом «Razom UA». Наша атмосфера, як у Верховній Раді. Будемо і посміхатися, і плакати, і знову посміхатися. Головне, щоб не побилися. Сьогодні говоримо про те, як громада вирішує – скейт чи дитячий майданчик. Як берегині вже рік плетуть сітки і годують пів армії. А ще про Зеленську з принцесою, повінь в Одесі, зустріч Зеленського з НАТО і, звісно, нашу осінню all-inclusive, гарбузи та йомкіпур. З вами я, Вадим Ткаченко, ветеран, ведучий та трішки гуморист. 26 вересня зібралися представники громади, бізнесу, громадських організацій і вразливих груп. Тобто було як у маршрутці в годину пік. Усі різні, але спільна мета. У напрямку стійкі рішення визначили три топ-ідеї: розважально-спортивний центр зі скейт-майданчиком, бо якщо діти будуть крутити трюки на скейті, менше шансів, що вони будуть крутити вам нерви. Інклюзивний майданчик, щоб грати могли всі. Еко-хаб – місце, де можна сортувати сміття, нарешті де буде здавати батарейки, а не тримати їх у шухляді до страшного суду. А ще пріоритет – людська безпека, відеонагляду і благоустрою. Тобто тепер не тільки сусідка з балкону буде знати, хто смітить, а ще й камери. Усі ці ідеї увійдуть у план стійкості та безпеки громади, тож далі будуть не просто балачки, а конкретні дії. 1 жовтня у нас подвійне свято. По-перше, День захисників і захисниць України. Тож вітаємо всіх причетних, і тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу допомагає. А по-друге, символічно саме цього дня свій перший день народження відзначив волонтерський центр Неграшівській берегині. За рік роботи ці жінки сплели 212 маскувальних сіток. Якщо розкласти їх по підлозі, то можна зробити дискотеку для цілої бригади, а ще зробити накриття для циганського весілля. Уявіть собі, це 8480 метрів квадратних полотна, яке реально рятує життя на фронті. І це не рахуючи сотень порцій їжі, якими вони підживлюють наших захисників. Голова села Антон Овсієнко теж не лишився осторонь, прийшов відзначити колектив і сказати «дякуємо». А ми кажемо ще голосніше: берегиньки, ви справжній тил, опора і гордість громади. Ви не тільки плетете сітки, ви плетете віру в перемогу. З нами на зв'язку пані Тетяна Кохан із благодійного центру Неграшівські берегині. Пані Тетяна, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про свій волонтерський центр. Скільки у вас взагалі працює там людей?
Взагалі у нас там з періодичністю ходить 10 То 100% ходить. Ну, в загальному я так чітко не скажу, не пам'ятаю, скільки, я не рахувала їх, скільки. Тобто чоловік до 15 в нас ходить в клуб з періодичністю.
Чоловік
Так, з періодичністю ми відкриваємо, заходимо кожен день на 4 годинки і ми плетемо.
А підскажіть, будь ласка, ці 15 людей — це жінки чи чоловіки також є?
Один у нас чоловік, який нарізку робить ленти, а остальні ми всі оце плетемо, нарізаємо і плетемо, готуємо так.
Скажіть, будь ласка, як взагалі відбувається ваша допомога?
Я вам скажу.
Це безпосередньо ви допомагаєте своїм друзям, знайомим, чи до вас надходять запити?
Ні, ми взагалі і запити, і друзям, знайомим, всім ми кидаємо, да. Сітки ми плетемо, хто збажає, той замовляє, то так і виходить у нас.
А скільки взагалі ви вже провели роботи, скільки сіток?
Сіток у нас вже більше 200 сіток у нас роботи. Це ми рік, якраз ми рік займаємося цим.
Можливо, ви якось відсвяткували свій, так сказати, перший ювілей свого волонтерського центру?
Так, юбілей у нас був ось буквально на перше число цього місяця. З нашої ОТГ приїжджав Овсієнко, наш керівник всього нашого ОТГ, вітав нас. Отак от ми <laughs> працюємо.
Дякуємо вам, пані, за вашу плідну працю. Ваш внесок є дуже важливим. Я думаю, що хлопцям допомога з тилу є дуже важливою підтримкою та допомогою. Вони відчувають, що вони не одні. Тож, друзі, давайте будемо підтримувати наш волонтерський центр Неграшівській берегині. Лінк ми залишимо в описі. Дякую вам. Донатьте, донатьте і ще раз донатьте.
І вам.
Гарного дня.
До побачення.
До побачення. 30 вересня Білогородська громада провела в останню путь Євгена Цяцька, відданого захисника України, патріота та талановитого музиканта. Євген народився в Донецьку, був підприємцем, засновником рок-групи «Mad Cat» та репетиційної бази «Рєпка». У 2014 році організував проукраїнські мітинги в окупованому місті, після чого змушений був виїхати. В липні 2024 року добровільно став на захист України у складі 152-ї окремої єгерської бригади. На жаль, служба тривала лише півтора місяці. Євген загинув 7 вересня 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Йому назавжди 39 років.
Просимо всіх водіїв підтримати ініціативу та зупинитися на узбіччі о 9:00 на одну хвилину для вшанування пам'яті полеглих у страшній і несправедливій війні, розв'язаній російським агресором. З нами на зв'язку начальник інформаційного відділу Білогородської сільської ради Казьонова Наталія. Пані Наталія, вітаю!
Доброго ранку.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, як проходить вшанування пам'яті загиблих героїв в нашій громаді?
У нашій громаді вже склалася традиція вшанування пам'яті героїв на щиті. Це, по-перше, дописи пам'яті, які ми завжди готуємо, коли надходить ця сумна і трагічна звістка до громади. Це такі короткі описи історії життя з ключовою інформацією, ключовими фактами, що рідні хотіли би сказати про свого сина, чоловіка, брата, друга, іноді представники родини дають це інтерв'ю. Це перше, що ми робимо. Потім сама церемонія прощання, яка завжди оголошується публічно, крім випадків, коли є бажання родини, щоб церемонія була приватною. І обговорюється маршрут, живий коридор, обов'язково присутні представники поліції, громадського захисту, карета швидкої допомоги. Ну і, власне кажучи, уже потім наступає той момент, коли ми розміщуємо захисника на Алеї Слави.
Сумне питання. Скажіть, будь ласка, скільки в нашій громаді загиблих безпосередньо на Алеї Слави?
На той момент, коли ми проводили церемонію зі вшанування пам'яті на Алеї Слави в лютому цього року, там було 70 захисників і також ще декілька цивільних, які загинули в нашій громаді. І з того часу ще майже 20 нових імен, які ми будемо додавати на Алею Слави.
Пані Наталія, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, коли взагалі впровадили хвилину мовчання безпосередньо в нашій громаді?
В нашій громаді хвилина мовчання діє ще з 2022 року. Обов'язково це є в закладах освіти. А на рівні всієї громади Навесні цього року, коли була представлена дорожня карта хвилини мовчання, от як правильно її запровадити, які дії краще вжити. Ми щиро дякуємо розробникам цієї карти, вона дуже допомогла грамотно і правильно розставити певні акценти. І на сьогодні у нас нагадування про хвилину мовчання є обов'язковим в соціальних мережах і на офіційному сайті сільської ради. І також нещодавно запроваджено перекриття вулиці Володимирської в Білогородці, це навпроти сільської ради, о 9:00 на одну хвилину силами патрульної поліції. І ми закликаємо всіх водіїв підтримати цю ініціативу і теж знаходити цю хвилину о 9 ранку, зупинятися, вшановувати пам'ять, тому що завдяки тому, що наші захисники віддають своє життя, ми маємо змогу, власне кажучи, о 9 ранку бути за кермом і прямувати кудись по своїх справах.
Була хвилина мовчання в 9 годин. Наскільки це важливо?
Це надважливо. Уявіть солдата, який втратив побратима, і сьогодні там в отпуск прийшов, там, у відпустку. І він бачить, що тут просто мирне життя, і ніхто навіть не згадує. А коли о 9 годині ми виходимо, вшановуємо пам'ять, дякуємо їм. Це дуже важливо.
Наскільки це важливо, як ви вважаєте?
Як же неможливо? Ми ж потрібно нам пам'ятати всіх, хто нас захищає.
Це дуже важливо з тої точки зору, що дякуючи цим хлопцям, ми можемо працювати, жити, і це має бути обов'язково, 100% навіть не обговорюється.
Дякуємо, пані Наталія та нашій громаді за те, що ви робите, за вашу допомогу родинам загиблих. І безпосередньо ми маємо пам'ятати наших захисників за їхній вчинок, і пам'ять про них має жити вічно. Також закликаємо всіх вас о 9 ранку вшановувати пам'ять загиблих наших героїв. Дякуємо.
Дякую.
Друзі, цими вихідними святкували День працівників освіти, простіше кажучи, День учителя. Свято тих, хто щодня терпить не лише дітей, а й їхніх батьків.
Голова громади Антон Овсієнко привітав наших любих вчителів, подякував за їхню працю і відзначив нагородами.
Дорогі наші освітяни, я щиро вітаю вас з вашим днем, з вашим святом. Я дякую, що ви є в нашій громаді. Я дякую за вашу нелегку працю, за вашу мужність, за вашу витримку і за ваше бажання навчати наших дітей. На жаль, зараз не можу бути присутній разом з вами, тому що їду відрядження на схід України разом з нашим губернатором та передачі техніки і автомобілів 72-ї бригаді. Я хочу, щоб ви всі були щасливі, всі були здорові, всі жили в мирній, прекрасній, гарній Україні. І, знаєте, так станеться, тому що ви виховуєте найкраще, найкраще молоде покоління. Дякую вам за це.
Для вчителя нагорода – це не просто папірець. Це ще й офіційне підтвердження, що він пережив черговий рік з учнями, які були ну дуже слухняними. А саме про сім'ю освітян розповість керівник відділу освіти Білогородської сільської ради пані Світлана Рибак. Пані Світлана, вітаю вас!
Вітаю вас, так.
Скажіть, будь ласка, як пройшло святкування Дня вчителя?
Ви знаєте, у нас величезна освітянська родина, і ми мали таку нагоду гарно відсвяткувати День вчителя, адже це надзвичайний день, який присвячений нашим найкращим педагогам, які щодня працюють для наших дітей.
Чи були якісь курйозні ситуації, як ви святкували? Можливо, хтось із вчителів вилазив на стіл з танцями?
Ні, на жаль, такого не було, чи на щастя, чи на жаль, тому що у нас педагогічна родина, знаєте, така інтелігентна, освічена, яка святкує гарно, так як і працює.
Скажіть, будь ласка, наскільки вчителі взагалі сприйняли подяку, наскільки вона їм була потрібна, що вона для них значить?
Цьогоріч в громаді ми мали величезну кількість нагороджених, у нас більше 100 чоловік, які були нагороджені Київською обласною державною адміністрацією, були нагороджені Бучанською районною державною адміністрацією, безпосередньо Білогородською сільською радою та й відділом освіти. Також у нас були грамоти Міністерства освіти, що надзвичайно приємно. Це ще раз підтверджує, що наші педагоги найкращі, вони працюють для наших дітей і їх помічають за межами громади.
Скажіть, будь ласка, для вчителів безпосередньо це свято, воно важливе, як на вашу думку?
Я вважаю, що дійсно так, тому що, ви знаєте, один раз в рік ми віншуємо наших педагогів, які працюють щодня, безперервно, які працюють в надзвичайно важких обставинах, і за це їм велика честь, хвала і шана.
І таке питання на часі. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можливо таке, що колись штучний інтелект може замінити вчителя?
Ви знаєте, на відсотків 30 так, дійсно це можливо. Але як би там не було, людський фактор ніхто ніколи не відміняв. І вчитель є, був і буде.
Дякуємо вам за відповідь, дякуємо вам за плідну роботу, адже вчителі – це саме ті люди, які нас надихають. І, на мою думку, штучний інтелект ніколи не замінить людський фактор і безпосередньо вчителя. Дякуємо за вашу роботу і всього вам самого найкращого.
Дякую, дякую.
На цьому тижні голова громади Антон Овсієнко разом із Миколою Калашником та великою делегацією з Київщини навідалися на Харківщину до наших воїнів. Поїздка серйозна, не шашлики везли, а 16 пікапів Toyota Hilux, 350 FPV дронів. Коротше, тепер у чорних запорожців наскільки багато техніки, що можна відкривати свій таксі, тільки з доставкою боєприпасів. А ще підтримали бійців спецпідрозділу «Корт». За їхнім запитом передали дрони, станції керування і системи РЕП. Бо на війні зараз головне не лише куля, а й сигнал. Хто керує небом, той виграє. І знаєте, що круто? Це не просто залізо і техніка, це врятовані життя, це шанс для наших захисників повернутися додому. Тож Київщина показала, ми не просто тил, ми той тил, який завжди підвозить вчасно. Разом боремося, разом переможемо. Перша леді України Олена Зеленська зустрілася в Києві з її королівською високістю, принцесою Анною. Головна мета – українські діти, які постраждали від війни. Разом вони відвідали Центр захисту прав дитини, поспілкувалися з тими, кого вдалося повернути з російського полону. Серед них 12-річний Сашко з Маріуполя, який вижив після поранення й полону, 17-річна Валерія з Нової Каховки, що самотужки прорвалася через окупацію, Марта, яка роками потайки вчила українську під час окупації. На жаль, поруч із історіями повернення нові трагедії. Лише за останні дні Росія вбила 12-річну Олександру в Києві та двох братів із Сумщини разом з їх батьками. Загалом уже 657 дитячих життів обірвано війною. Велика Британія активно допомагає в ініціативі Bring King Back UA, який працює над поверненням викрадених дітей. Зеленський і принцеса Анна вшанували пам'ять загиблих біля мартирологу. Бо, як сказала перша леді, наші діти заслуговують мирного дитинства, а ті, хто стріляє в дітей, точно заслуговують Гаагу. В Одесі випала аномальна кількість опадів. За 7 годин випала норма майже за 2 місяці. Системи зливної каналізації не витримали, вулиці, підвали і будинки опинилися під водою. За останніми даними загинуло 9 людей, серед них дитина. Згодом кількість жертв підвищилась до 10.
Затоплено майже 700 будинків приватних і багатоквартирних, затоплено укриття, підземні паркінги перетворено в водяні пастки, низку об'єктів інфраструктури. Рятувальники врятували 362 людини, евакуювали мешканців із затоплених приміщень та десятки автівок. Запорізька атомна електростанція вже 10 днів працює лише на резервних дизельних генераторах після відключення останньої зовнішньої лінії живлення. Запаси пального для генераторів вистачить ще на 10 днів. Що нам наразі відомо? МАГАТЕ підтвердило, що ситуація небезпечна і що залежить від генераторів, це крайній захід, який не можна підтримувати довго. Дизельні генератори зараз експлуатуються чергуванням, частина у роботі, частина в очікуванні або в обслуговуванні. Слід включити якнайшвидше відновлення зовнішнього живлення від мережі, ремонт пошкоджених ліній, саме це називають ключовим для запобігання катастрофи. Новини світу. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, де обговорили протидію російським провокаціям, зокрема інциденти з дронами над Європою. Наповнення ініціативи PURL новими внесками ініціатива дозволяє купувати американську зброю за кошти країн НАТО. Уже 6 держав – Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія, Німеччина і Канада – профінансували 4 пакети загальною вартістю понад 2 мільярди доларів. Узгоджено подальші кроки у співпраці між Україною та НАТО, підготовку до наступної зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбудеться на рівні міністрів оборони. США нададуть Україні розвіддані для ударів у глиб території РФ. Президент США Трамп підписав дозвіл надавати Україні допомогу при ударах по російській нафтогазовій та енергетичній інфраструктурі. Розглядається можливість передачі Україні ракет «Томагавк» та «Баракуда». У Польщі за бандерівською ідеологією хочуть запровадити кримінальну відповідальність. Президент Навроцький направив до Сейму проект закону. Зміна спрямована на боротьбу з поширенням недостовірних тверджень про злочини ОУН, УПА та інших українських формувань, які співпрацювали з німецьким Третім рейхом, зокрема про геноцид поляків на Волині. А ці поляки ніяк не вгамуються, їм все минуле муляє. Друзі, і наостанок, осінь, час гарбузів, варення і димових шашок на городах. Люди знову палять листя, наче викликають дощ. Вічне протистояння сусідів, мало не революція. Хочете врожай? Робіть компост, не труїть себе й інших. А ще восени відзначають йомкіпур, день очищення і прощення, Всевишній вирішує долю на рік уперед. У когось шашлики, у когось городи, а хтось просто мріє про відпустку. Тож тримаємо разом наш тил, наші серця і наші скейти. Бо життя – це коли плетеш сітки, рятуєш життя і ще встигаєш робити компост, замість того, щоб палити листя і сваритися з сусідом. Тож, друзі, заряджаємо позитив, вмикаємо гарбузовий режим і вперед до сміху, добра і нових звершень. З вами був я, Вадим Ткаченко, на каналі «Razom UA». Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, тисніть дзвіночок і до зустрічі.